Окупанти масово заселяють Мелітополь. Про це повідомляє міська влада. За наявними даними, росіяни хочуть змінити етнічний склад населення області. Цей проєкт має кодову назву «Запорізька цілина». Мелітопольці вже бачать збільшення населення. До міста їдуть росіяни, білоруси та е, казахстанці. У той час загарбники погрожують депортацію українцям, які не хочуть отримувати російські паспорти.
Іван Федоров з нами на зв'язку, міський голова міста Мелітополь. Пане Іване, вітання, добрий вечір.
Вітаю я вас.
Яким чином відбувається це заселення, де розміщують цих людей і, власне, ну, яка загалом ситуація, яка реакція і як українцям в місті реагувати зараз на такі події?
Що стосується, чому вони заселяють, то тут є дві основні причини. А перша – це вони намагаються завести своїх для того, щоб погасити спротив тих мешканців, які продовжують проживати, вимушено, на жаль, проживати в окупації на тимчасово окупованій території. Ворог, та коли заходив на нашу територію, він розраховував на що? На те, що буде масова підтримка місцевих мешканців. Він, ворог, такої її не отримав, а навпаки, два роки не може вже приборкати той спротив, який не лише існує, а продовжує не давати спокою ворогу. Тож перша мета заселення гастролерів, різних туристів – це погасити спротив. Друга – це їм потрібні кадри. Кадри ті, які зможуть організовувати як життя окупаційної влади, як функціонування окупаційних шкіл, так і в цілому організацію життя на тимчасово окупованій території, як військову, як правоохоронну, так і цивільну. Саме тому ворог завозить різного роду спеціалістів, починаючи від будівельників з різних регіонів Р Ф, закінчуючи їх окупаційними а, поліцейськими та різного роду силовиками. Де розселяються, тут все достатньо просто. Ворог націоналізував, націоналізував вже тисячі будинків та квартир наших мешканців на тимчасово окупованій території. Саме в ці приміщення, в саме ці будинки та квартири ворог розміщає тих, хто приїжджає в тимчасову окупацію. Звичайно, це не питаючи спросу у тих, хто володіє цими квартирами, і таким чином вони розселяються до наших приміщень. Зараз ми бачимо тенденцію, що ворог на цьому тижні розпочав у тих, хто працює наразі у комунальних установах, лікарнях, захоплених школах, брати розписки про те, що вони відмовляються від українського громадянства. Навіщо ворог це робить? Тому що ми розуміємо, що сьогодні, маючи український паспорт, навіть якщо ворог змусив отримати російський паспорт, наші мешканці спокійно можуть виїхати в Європейський Союз, повернутися в нашу державу Україну. А ворог таким чином хоче ще звузити поводок для наших мешканців, Забираючи в них українське громадянство і забираючи українські паспорта. Сьогодні це стосується лише бюджетників, але ми розуміємо, що завжди ворог розпочинав це з бюджетників та комунальних установ, а потім розповсюджує абсолютно на всіх.
Пане Іване, от ви говорите, ворог бере і привозить якихось людей, селить їх в ці квартири. Ну, зараз питання, можливо, трошки філософське. А чим ці люди керуються? В них вибір є якийсь? Чи там все вирішують гроші, російські рублі? Яким чином можна зірвати якогось там поліцейського десь там в якійсь Казані і переселити сюди, в Мелітополь?
Я думаю, що тут декілька аргументів впливає. Перше, ви абсолютно правильно кажете, гроші. Тому що, наприклад, лікарю на території тимчасово окупованого Криму ворог платить заробітну плату до сорока тисяч рублів, а на території тимчасово окупованої Запорізької області від ста тисяч рублів. Тож вони просто купляють, е, е, змушуючи приїжджати на територію тимчасово окупованої Запорізької області та Херсонської області. По-друге, у ворога наддобре працює пропаганда. На жаль, вона наддобре працює на протязі довгих десятиріч. І тому вони сьогодні віють такий міф, начебто романтики, начебто треба відновлювати цілину Запорізької області, тож треба їхати і піднімати. Хоча, звичайно, зачасту ворожі гастролери приїжджають зовсім набагато гірших умов, ніж наче квітуче місто Мелітополь, яке ворог заселив своїми людьми. А третій, давайте подивимось на географію тих, хто приїжджає. Це приїжджають люди з Сибіру, з Дальнього Востоку, з Уралу. І, звичайно, вони приїжджають зовсім з інших кліматичних умов, значно гірших, значно складніших. І приїжджаючи на південь нашої держави, вони опиняються в значно кращих умовах. Саме цими трьома факторами ворожі люди керуються, коли приїжджають на нашу територію.
Якраз ви сказали про пропаганду, наближаються так звані вибори на окупованих територіях, вибори президента Російської Федерації. І Мелітополь, Мелітополь обклеєний зараз бордами з оцим відрахунком часу назад чи, чи вперед, куди він там відраховується. Як зараз це все виглядає? От, оце, оце от наближення виборів в місті?
Я б сказав, що основні напрямки наступні. Сьогодні ворог проводить переоблік знову черговий раз всіх наших мешканців для того, щоб потім записати їх начебто голосуючи. Це, це перше. По-друге, вони сьогодні дали можливість голосувати, фейково, звичайно ж, голосувати, як з українськими, так і з російськими, так і білоруськими паспортами. Тож всі, хто присутні на тимчасово окупованій території Запорізької області, зможуть начебто проголосувати. Навіщо ворог це робить? Для того, щоб все сфальсифікувати. Але основна їхня маса, стадо тих, кого вони будуть показувати начебто в чергах голосуючих, це ті десятки тисяч рашистських військових, які сьогодні наїхали на тимчасово окуповану Запорізьку область. Саме це і буде основна маса стада, яке буде начебто голосувати за терориста Путіна. Але ж насправді вибори точно відбуватись не будуть. Їм вони і не потрібні, їм потрібна лише картинка, що начебто хтось голосує.
Ем, те, що відбувається таке психологічне насилля над українцями, які залишаються на тимчасово окупованій території, ми згадували те, як відбувається навчання в школах зараз, підміна підручників, зовсім інакша історія, ніж це є насправді. Потім певні фільтраційні заходи, перевірка паспортів, неможливість виїхати з міста, якщо в тебе немає російського паспорта і так далі. Що з нового ви маєте тут і, ну, яка протидія цьому є? Насправді ж і партизанський рух, який продовжує діяти на тимчасово окупованій території.
Ну, перш за все, ворог поставив задачу, що до першого нуль сьомого двадцять четвертого року абсолютно всі мають отримати роспаспорти. Якщо люди не отримали роспаспорти до першого нуль сьомого, то вони вважаються іноземцями і мають право проживати лише як іноземці. Що це означає? Тож вони мають отримати міграційну картку або отримати право на проживання, або право на роботу. Але це все лише на три місяці, а після трьох місяців вони мають покинути територію тимчасово окуповану і, а, прочекавши дев'яносто днів, заїхати знову. Але ми з вами знаємо про те, що через аеропорт Шереметьєво сьогодні заїзд на тимчасово окуповану територію, точніше на територію Ерефії, а потім на тимчасово окуповану територію з паспортом українським майже неможливий. Менше десяти відсотків проходить ту фільтрацію, яка сьогодні є на території аеропорту Шереметьєво. Тож з першого нуль сьомого розпочнеться масова депортація наших мешканців, хто, як і раніше, не погоджується брати рашистський паспорт. По-друге, ми бачимо про те, що дійсно ворог знущається і в першу чергу знущається над нашими дітьми, тому що в тих захоплених школах ворог сьогодні масово мілітаризує наших дітей, вводячи на уроках шкіл а, о, основи керування Б П Л А та зборки Б П Л А. Навіщо ворог це робить? Тому що вже зі шкіл, з десятого-одинадцятого класу вони намагаються мілітаризувати наших дітей для того, щоб одразу після вісімнадцяти-двадцяти років їх заволікати до рашистської армії, де в них є шалені втрати, і їм чимось доведеться поповнювати. А потім вже вони формують спецзагони «Шторм», які сьогодні формуються і на тимчасово окупованій території. Ми з вами знаємо, що цей загін там спецпризначенців, які формуються абсолютно з а, таких а, неблагонадійних категорій населення, але вони вже формують їх і на тимчасово окупованій території.
Угу.
Пане Іване, от ви згадали безпілотники, що там вчать їх збирати дітей. Скажіть, чи маєте ви таку інформацію? Ер Бе Ка Україна з посиланням на телеграм-канал партизанського руху АТЕШ пише про те, що начебто є інформація про організоване росіянами виробництво безпілотників у Бердянську, на бердянському заводі «Житок». Чи це Підтверджена інформація.
На жаль, не лише на тому заводі, і на тому також підтверджено, і не лише на тому. Сьогодні ворог масово навіть в закладах освіти, наприклад, в профтехзакладах тимчасово окупованого Мелітополя, організовує збирання цих безпілотників. Чому вони роблять це в таких місцях? Тому що вони регулярно прикриваються цивільними мешканцями для того, щоб в соціальних закладах, учбових закладах організувати це. А також сьогодні навколо Мелітополя вони влаштували декілька полігонів для випробування безпілотників, для того, щоб максимально а, близько до Запорізької лінії фронту випробувати те, що вони збирають, а потім застосовувати. Але сьогодні наші мешканці дійсно скаржаться, що постійно за межами міста, на околицях, точніше міста, стоїть постійний гул, тому що ворог випробовує нові і нові безпілотники. На жаль, дійсно ворог мілітаризується.
А що з цим робити, пане Іване?
Сьогодні ми можемо радити, як і раніше, нашим мешканцям лише одне – це виїжджати з тимчасової окупації. Ми з вами знаємо приклади, коли тисячі наших мешканців потрапляли в полон. Сьогодні більше тисячі мешканців тимчасово окупованого Мелітополя, ми не знаємо, де вони знаходяться. Вони незаконно утримуються. Хтось із них в суд, в судилище ворога направлений, хтось із них просто зник безвісті. Тож сьогодні не може дати жодна людина гарантії а, знаходження на тимчасово окупованій території. І я знаю багато прикладів, коли наші мешканці приймали рішення повернутися на тимчасово окуповану територію для того, щоб провідати своїх рідних, близьких, лежачих родичів. А після того, як знаходились там декілька місяців, їх забирали в полон, звинувачували в тероризмі. І сьогодні е, точно ніхто не знає, скільки доведеться прикласти зусиль для того, щоб витягувати е, з полону наших мешканців. Тож наша порада, вона є одна і єдина – це виїжджати з тимчасово окупованої території.
На цих заводах, де виготовляють безпілотники росіяни на тимчасово окупованій території, це правда, що там залишаються працювати українці, які не хотіли виїжджати з цієї території, тобто або працівники цих заводів фактично, і в них зараз немає вибору, тому що є примус і, ну, знаєте, таке вибір життя або робота на окупанта.
Я з цим не погоджуюся, тому що навіть на такому відповідальному підприємстві, як Запорізька атомна електростанція, ми знаємо, що на цьому тижні з першого числа ворог не допустив до роботи сто двадцять співробітників. Ті, хто не погодилися брати рашистські паспорти, і вони таким чином продемонстрували свою позицію.
Угу.
Ворог їх не допустив до роботи, але вони також продемонстрували свою позицію. Але це одне з найстратегічніших підприємств в цілому нашої держави і тим паче найстратегічніше тимчасово окупованої території. Тож, чи можливо уникнути прийняття участі у мілітаризації ворога, то точно можливо.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку і говорили якраз про ситуацію в тимчасово окупованому українському місті.